Пари вінчальні часто запитують, ось закінчиться пі...
Опять ти вінчальні, вінчальні.
Да, опять закінчиться зараз піст, і люди почнуть купувати для вінчання. Вже потихеньку починають прозванювати, що можете запропонувати. А запропонувати ми можемо як від найпростіших варіантів, це складні в бархаті, закінчуючи отакими іконами в посріблені, позолоті.
Посріблені.
Ось диви, диви, яка вишикована пара з Почаївською Божою Матір'ю. Позолота, е, ювелірні емалі, камінчики Сваровські. Е, плюс от саме цих два варіанти ми можемо запропонувати в таких коробках подарун, подарункових.
В подарункових футлярах.
Да.
Угу.
Е, можна благословляти дітей, вінчатися, вінчатися, отримати благословення. Е, а також це пара ікон, яка має бути в кожної православної людини. У нас їх дуже великий вибір. Звертайтеся, з радістю вам порадимо, допоможемо з підбором. Якщо потрібно, швидко доставимо, а ні, то приїжджайте до нас в магазин, вибирайте на місці, в нас їх дуже багато є.